Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, дочекалися? Нарешті я записав це відео, де я буду проходити героями трьох зірок останніх босів Вальгалли. І ми починаємо. Для комфортного проходження потрібно виконати лише два пункти. Перший – це правильно зібрати команду, якою ви будете проходити. І друге – це правильно підібрана розходка, без якої проходження ну, неможливе. Як ви бачите, на відео я використав формацію два один один один. Звісно, можна було і веселкою пройти, але я вирішив саме так. Отже, я використав супербафера Аделаїду. Звісно, є такі герої, як Бертульф, який, на мою думку, буде краще на даному івенту, ну, тому що Аделаїда, вона як цар, як Ранвір. Тобто, вона бафає на атаку, але ж у вас є і шанс промаху. У Бертульфа такої проблеми немає, тому він, звісно, буде однозначно кращий, але в мене тут була проблема з хілом, тому я вирішив взяти саме її. Другий герой, про якого хотів би сказати, це, звісно, топовий ріжчик броні. Друзі, Брієна – це просто топ. Вона поможе вам скрізь. Її можна використовувати як у костюмі, так і без. Без костюму це топовий бафер, він підійде на якихось там титанів і так далі, та і зовсім підійде скрізь. Ну, навіть на тих туріках, там де від бафу, як, ну, від якогось бафу буде зростати атака. Тому герой однозначно коштує того, щоб його прокачати. А у костюмі цей герой дає просто нереальний зріз броні. І чим більше ви будете бити ворога, тим буде більший зріз. Третій герой, якого я використав, звісно, це Гунар. Танк для проходження проти босів просто необхідний, бо без танка це було б дуже важко, ніхто б не міг би впитати в себе урон. Моя б команда швидко просипалась, а за рахунок розподілу це все вдається зробити героями трьох зірок. Так як боси постійно набирають ману і треба контролювати їх особливий навик, я вирішив взяти Піксі. Так, звісно, можна і користуватися заморозкою часу або стоп часом, але ж розходки може і не вистачити, а Піксі – це як бюджетний варіант. І контроль мани завжди буде виручати. І в останній слот, друзі, я взяв супер незамінного героя. Він один поки що у своєму роді, ну серед героїв трьох зірок, тому що вже в четвірках це є Франц, і в п'ятірках теж вже є такі герої, які можуть збільшувати урон від всього вхідного демагу, тобто як від розходки, як від каміння, так і від ульти. Звісно, це Бастер. Незамінний герой для проходження івентів, квестів, а також босів.
Я довго підбирав команду, міксував її, використовував різних героїв, але прийшов, що оця команда може це зробити без усіляких проблем. Тут є все, що мені потрібно. Баф атаки і хіл в одному флаконі, суперріжчик броні, танк, який буде просто допомагати протриматися, Піксі, яка буде контролити босів, ну і звісно Бастер, який збільшує весь вхідний урон. А тепер перейдемо до розходних матеріалів. Тут теж все просто. Торнадо я взяв для того, щоб постійно контролювати поле, крутити у той час, коли воно мені потрібно, так як ви розумієте, що після першої хвилі боси перевтілюються у титанів і потрібно постійно контролювати, куди бити в слабке місце. А так як боси наносять дуже потужний урон, треба за цим слідкувати. Тут дві вигоди. Перша – це зміна поля положення камінчиків, і друга, звісно, сорок відсотків мани. А заряджений герой – це заряджений герой. Далі, флакони мани. Тут, звісно, можна було взяти і маленьку, але я вирішив взяти середню. Воно і не мало, і не багато. Зупинка часу та заморозка часу – це просто самі найкращі сувії, які підходять абсолютно всім. Якщо ви новичок або середнячок і у вас немає топових героїв, які можуть контролювати хід бою, без цих сувіїв деякі квести неможливо буде пройти, тому вони, звісно, полегшують проходження. Я раджу їх брати на всі івенти і квести, де у вас є проблеми з босами. Це просто незамінні сувії, які допоможуть пройти абсолютно все. І так, хотів всім сказати величезне дякую за те, що це відео виходить, тільки завдяки вам. Як ви пам'ятаєте, коли я проходив Вальгалу в перший раз, а це було ну, недалеких місяць назад, я пообіцяв, що якщо ми наберемо певну кількість лайкосів, я, звісно, спробую і пройду це все героями трьох зірок. Тому величезне дякую тим, хто прожав лайкосик. Тому і раджу прожати лайкосик на цьому відео. Якщо ви хочете, щоб я щось інше спробував пройти, але треба розуміти, що в мене ще не пройдений ні четвертий сезон, ні п'ятий, ще все, все це в процесі. Пиши, яке ти хочеш побачити відео, будемо рахувати цей челендж і обов'язково спробую це записати і зробити. На цьому в мене все, друзі. Всім дякую за лайкоси, за підписку на каналі і всім пока. Побачимось!